Так от, жест доброй воли від росіян.
Угу.
Сьогодні вранці, о 9:50 тут зараз це з'явилося на москальських пропагандистських так званих ЗМІ з'явилася інформація,
Так званих ЗМІ. РИА Новости.
що, мовляв, командування угрупування Дніпр вирішило передислокувати свої війська на більш вигідні позиції східніше від річки Дніпро. І навіть посилалися на Міністерство оборони Російської Федерації, що, мовляв, це вони їм про це повідомили. І після цього вони, після передислокування ці сили, вони, які вивільняться, використовуватимуть начебто на інших напрямках.
Та ви що? РИА Новости саме так і написало.
І А, і АА.
РИА Новости, да, це видання для російських віслюків, так скажімо, м'яко кажучи. От, ну, для їхнього населення. От. І ТАСС це опублікувала, потім вони, як це вони там деактивували новину, чи щось вони там таке написали.
Анулювали.
А, анулювали.
Далі вони анулювали, от як анал, але лювали.
Так можна. ІА, та, блін, за що ж ми так не поважаємо ІА, виходить?
<laughs> Цю <laughs> РИА Новости. Так да, вони анулювали, що, мовляв, новина була видана помилково. І
Будемо розбиратися словом сьогодні. Що ти зависла?
<laughs> я не зрозуміла, чого ти так почав сміятися. <laughs> З чого?
А ти така напряглася зразу, що там таке, блін, написано?
А я така напряглась, думаю, що я там дала? Можливо, я не знаю, може там щось таке непристойне було.
Ні, так це вони дали. Там не вони просто до жаху, просто непристойності пишуть постійно.
<laughs> Непристойне від мене. Да, насправді, вони сказали, що новина анульована і, типу, я теж такого не бачила, але тим не менше, що це означає?
Я такого ще не бачив. Ну, типу,
Типу, що це був за вкид? Чи фальстарт російських військ? Ну, для чого це було спрямовано? Військовий експерт Денис Попович доєднується до нашого етеру.
так.
Зараз, у нас все буде зараз.
Добрий день.
Добрий день, вітаємо вас.
Добрий день.
Анульована новина про жест доброї волі росіян. Вкид такий сьогодні відбувся з боку пропагандистських ЗМІ Російської Федерації. На що він був спрямований? Ну, тобто, це якась, на вашу думку, випадкова, вони опублікували новину, яка б не мала з'явитися? Чи це була, ну, якась спрямована інформатака, так?
Спрямовано, цілеспрямовано, так.
Ну, це не пропагандистські ЗМІ, це офіційні ЗМІ. Це був ТАСС та
Пропагандистські офіційні
Ну, вони ж пропагандисти.
РИА Новости.
ЗМІ, так звані. То там ж,
Ну, ми направленість, то ми з вами розуміємо, що це так чи інакше, це є пропаганда, але їхній статус – це державні ЗМІ, офіційні ЗМІ.
ну, є таке.
Ну, тому тут все не просто так.
Та-та.
Вони ж на телеграм-канал там іменний якогось російського воєнкора, якогось коца посилалися. Вони мали підстави це опублікувати. Очевидно, у них були певні джерела, і команда це опублікувати. Потім ця команда змінилася, вони вирішили це анулювати. Ну, не вони це вирішили анулювати, а те джерело, зокрема Міністерство оборони Російської Федерації, яке дало цю інформацію. Тому я не думаю, що це все просто так, оскільки в офіційних джерелах так чи інакше подібні речі не мають з'являтися просто так. Просто хтось, очевидно, дав трошки раніше, ніж треба було. Хоча, якщо чесно, зараз дуже важко, насправді, з військової точки зору, якимось чином проаналізувати, чи справді там готується жест доброї волі на лівому березі Дніпра, оскільки інформації дуже мало про те, що там зараз відбувається. І якщо ми згадаємо про формулювання, що начебто там, значить, проаналізувавши ситуацію, там група військ, групування військ Дніпро вирішили відійти на кращі позиції, ну, те, що було написано в цьому повідомленні, то більш кращі позиції, ніж позиції, які займаються за водною перешкодою, яким є Дніпро, ну, уявити собі дуже важко. Тому або ситуація там насправді є такою складною, що справді готується жест доброї волі, або тут дуже важко насправді щось перебачити, чи цілком можливо, що це наслідок якоїсь політичної боротьби довкола ситуації на лівому березі Дніпра в Херсонській області, яка зараз розгорається якраз на вищих щаблях російської влади.
Якщо так логічно, ну, типу, окупанти хіба не знають, що в них робиться на полі бою? Що у нас, що у них? Ну, типу, це вважати, типу, таким вкидом для Збройних сил України, типу, ми не знаємо, що там відбувається.
Ні, ну я не думаю, що це вкид. Ну, який вкид може бути через офіційні видання? Я насправді це таким чином не зустрічався.
Ну,
<clears throat> Вкид може бути зроблений через якийсь лівий телеграм-канал. Вкид може бути зроблений там через якийсь сайт, якесь джерело, якесь ЗМІ другого порядку. Але це РИА Новости і ТАСС, це, ну, абсолютно офіційні джерела, на яких там, в принципі, можна посилатися за бажанням, якщо хтось хоче взагалі посилатися на російські інформаційні джерела. Тому, я знову ж таки, я не думаю, що це випадково.
то ви думаєте тоді...
Просто хтось...
Що це фальстарт все-таки?
Хтось дав раніше, ніж це було треба. Я думаю, так.
Угу.
А можливо, це так вони готують своє населення до того, щоб ну, до нового жесту доброї волі, як вони це зробили на правобережжі Херсонщини свого часу. Ну, ми та розуміємо, українські війська тоді підготували плацдарм, вони максимально знищили там логістику росіян, <clears throat> і вони перейшли на лівий берег Дніпра і там закріплювалися надалі. Чи, можливо, це зараз підготовка інформаційна для своїх же ж громадян, що, мовляв, ну, ми можемо знову щось піти кудись ще раз?
Не виключено, не виключено, тому що ми не володіємо, на превеликий жаль, всією повнотою інформації щодо того, що зараз відбувається на лівому березі Дніпра. У нас дані, які знову ж таки з місць, знову ж таки на основі там даних телеграм-каналів, там окремі повідомлення, які дозволяють зробити висновок, що відбувається розширення тих невеличких плацдармів, які утворили Збройні сили України, ну, під час попередніх операцій. Крім того, ми знаємо про вогневий вплив на штаби угруповання Дніпро, влучання ракети та таке інше. Можливо, ситуація трошки більш широка, ніж ми це знаємо. Можливо, є проблеми з морально-психологічним станом російських військ. Можливо, є проблеми з управлінням російських військ. Невідомо, де зараз знаходиться новий командувач угруповання військ Дніпро Теплинський. Чи він живий, чи він ліквідований, чи він поранений. Тобто дуже багато невідомих, тому насправді не можна виключати підготовку до жесту доброї волі. Хоча на сьогоднішній день таких підстав особисто я не бачу. Поки що просування Збройних сил України на лівому березі Дніпра, воно хоча є, але воно незначне. Це тактичні просування, там йдуть бої за певні селища, які знаходяться на лівому березі Дніпра, хоча це вже бої, я так розумію, не в зоні боліт. Тобто вже там більш-менш ми перейшли на лівий берег, там заблокували одну з доріг місцевого значення, тому це вже бої не в плавні, це вже бої так, на такому надійному суходолі. Тобто тут можна лише припускати, що саме призвело до цього фальшстарту. Але, очевидно, так би мовити, рибу, ну от це підготовлене повідомлення, підстав там лише прізвище та дати, очевидно, така риба вже є. І у РИА Новостей, і у ТАСС, і так далі.
Ви пам'ятаєте оцю історію, як ці главарі ЛНР, ДНР по черзі свого часу перед вторгненням 24 лютого записували відео всілякі, вони там підписувались, типу, бросок мангуста. Тобто <clears throat> виявили там папку, як називалася ця операція. Ці відео вже були заздалегідь написані. Тобто така практика у росіян, вона присутня взагалі. Але звідкись воно потім тече. То по метаданим на відео, то тепер ось так.
Слухайте, я зрозуміла, насправді, це оце відкладені повідомлення. Коли ставлять опублікувати там в певну дату, в певний час, і воно просто відкладене повідомлення <laughs> одразу на двох
Тут, да, це ж Телеграм.
Цілком можливо, цілком можливо.
телеграм.
Цілком можливо.
А всі потім підтягнули.
Хтось фальшивці приготував повідомлення, поставив дату, воно вийшло, воно не прослідкувало за цим.
До речі, ну про те, що
Теж таке може бути.
хтось, один адміністратор двох телеграм-каналів, офіційних телеграм-каналів, вирішив натиснути не на ту кнопочку. Ну що ж, таке буває. До речі, от про те, що ви теж кажете, що поки що немає руху російських військ на лівобережжі Херсонщини. Центр нацспротиву сьогодні теж повідомив, що Росія не виводить війська на лівобережжі. Ну, вони це назвали насправді інформаційною операцією проти України, щоб, мовляв, відвернути увагу сил оборони, але я тут особисто теж не розумію, ну, яким чином. Ну, сили оборони ж своєю розвідкою користуються, там, своїми даними, а не повідомленнями в російських пабліках.
Яким чином? Ну.